У нашій студії вже з'явилися нові гості, я вам їх представляю. Оксана Олійник, представник проекту GIZ у Lviv «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Lviv», а також Наталя Тарнавчик, представник проекту GIZ у Lviv «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Lviv». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Ми вже з гостями попередніми говорили, що залучення громади до вирішення проблем міста є надзвичайно важливим і актуальним. Ви представляєте GIZ, Міжнародне товариство розвитку. Я хочу, щоб ви зараз поділилися з нами, насправді розповіли про товариство, що воно собою являє у Чернівцях, як можна реалізувати проект.
Проект наш називається, як ви вже сказали, «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова». Він впроваджується німецьким товариством міжнародного співробітництва в Україні. У Lviv, власне, з 2009 року. Цей проект триває 5 років, і в рамках проекту було розроблено вже здобуто достатньо досвіду, яким ми можемо поділитися в галузі сталого розвитку міста. Власне, ви говорили з попередніми гостями на рахунок теми залучення громади. Залучення громади – це є одним з важливих елементів сталого розвитку міста, тому що місто розвиватиметься тоді успішно, коли буде відбуватися залучення громади, коли влада буде прислухатися до голосу громади. І у своїй діяльності ми насамперед вибудовуємо всі проекти, всі заходи на запити громади, на запити окремих мешканців, а також звертаємо увагу на актуальні проблеми міста, які до нас поступають від міської влади. Для сталого розвитку міста є важливим бачити конкретні напрямки, куди місто має розвиватися. Тобто це має бути концептуально визначені напрямки розвитку, які укладаються в так званих інтегрованих концепціях розвитку. Таку концепцію ми у Lviv розробили для центральної частини міста Львова в 2010 році. Вона була затверджена сесією міської ради і є документом, згідно якого розвивається центральна частина Львова. Розроблення такої концепції є дуже об'ємним процесом. Там були залучені абсолютно всі управління міської влади, були залучені групи експертів у всіх сферах і галузях життя міста, а також була залучена громада. Концепція передбачає абсолютно гармонійний розвиток всіх сфер життя міста, тобто чи це є туризм, чи це є економіка, чи це є соціальна сфера, чи культура, чи освіта, чи культурна спадщина, тобто немає якоїсь галузі, яка є більш важливою, яка є менш важливою, тобто вони всі є однаково важливими, і проекти, які втілюються в цих галузях, вони є всі важливими. І крім того, підхід до втілення цих проєктів, він має бути інтегрований, тобто міжвідомчий. Всі залучені сторони повинні співпрацювати над втіленням цих проєктів. І не тільки співпрацювати окремо влада, окремо громадянське суспільство, а власне у тісній співпраці.
І, власне, таким досвідом ми зараз ділимося з чернівцями в рамках співпраці між нашим проєктом у Lviv і Чернівецькою міською радою. Був підписаний меморандум про співпрацю для того, щоб розробити, власне, таку концепцію розвитку центральної частини Чернівців і прилеглої промислової зони. І процес дуже успішно просувається вперед. У нас вже пройшла робота в робочій групі серед управлінь міської ради, а також відбулися деякі зустрічі експертів. Ми маємо на черзі наступні зустрічі експертів, і після цього, коли вже будуть зібрані всі проекти, всі бачення розвитку Чернівців, що є важливим для центральної частини, власне, цієї території, воно буде виставлено на обговорення для громади. І, власне, можливо, зараз хочу анонсувати цю подію. В середині травня ми хочемо організувати великий громадський форум, де громадяни міста будуть мати можливість долучитись до обговорення, представлення зібраних проєктів, зібраних необхідних заходів, а також висловити свою думку, що на їхній погляд є важливим для життя в місті Чернівці. Тобто середина травня, будь ласка, слідкуйте за оголошенням в місті. То є абсолютно соціальний захід, важливий для життя міста.
Цікаво, на який період часу розрахована реалізація цього проекту?
Концепція розробляється до 2025 року. Але концепція завжди, тобто це є живий організм, який постійно відслідковується, тобто відбувається моніторинг заходів, які прописані в концепції, передбачені в концепції, чи вони актуальні, чи вони вже реалізовані, можливо, доповнюються іншими нагальними заходами. І тобто воно постійно моніториться, відслідковується.
Я знаю, що наша гостя може розповісти про ще один проект, який ми називали його перед програмою «Майстерня міста». Що він собою являє?
Так, власне, Оксана так детальніше розповіла про розробку і впровадження різних інструментів для міського розвитку, але це не єдиний напрямок в нашій роботі. Ми також робимо багато таких громадських проєктів, і одним з таких наймасштабніших проєктів є майстерня міста. Це такий урбаністично-культурний проєкт, який передбачає залучення як громади міста, так також і громадських ініціатив, і міських управлінь до такого спільного діалогу на теми, які актуальні є зараз для Lviv. І цей проект, він розпочався ще у 2012 році, і цей рік це вже буде четвертий рік поспіль, коли ми організовуємо майстерню. Кожного року майстерня відбувається на іншому місці, в іншому громадському просторі. Ми 2 роки організовували майстерню на площі Ринок, це стара частина міста, така дуже насичена людьми, мешканцями, туристами. І минулого року ми робили майстерню трошки далі від центру, біля нашого університету імені Івана Франка, власне, щоб залучити таких більшу кількість мешканців, які...
А як це відбувається? То ви кажете,
Це відбувається так, що стоїть собі такий дерев'яний павільйон завдовжки 15 метрів, і, власне, в ньому різні громадські ініціативи, громадські організації, вони проводять свої заходи. Тобто це можуть бути лекції, можуть бути презентації, практичні воркшопи, але на міську тему. Тобто це може бути щось по озелененню міста, по ревіталізації, наприклад, якоїсь занедбаної площі, чи може бути просто якась бесіда на тему культури в місті і так далі. Тобто формат заходів він є дуже різний, але головне, щоб це були теми, які якось можуть повпливати на подальший розвиток міста.
ну, насамперед зацікавити самих містян, так, щоб вони одразу зупинилися, долучилися, почали спілкуватися, разом з тим таки відбувся обмін думками.
Так. Так.
Так само в рамках майстерні міста проходили заходи, де студенти і інші зацікавлені могли взяти участь щодо планування розвитку однієї з площ в центральній частині міста. Тобто так само це є громадський простір, важлива частина в центральній частині, і відбувалися обговорення щодо потреб цієї площі, щодо майбутнього бачення життя цієї площі. І взяли досить активну участь студенти, які розробляли, тобто, проект бачення майбутнього цієї площі. Це так само одним з важливих напрямків залучення громади до розвитку міста.
Так, тобто в рамках майстерні не відбуваються лише заходи, де люди приходять просто долучитись до дискусії чи прочитати якусь цікаву лекцію. Тобто багато є таких практичних заходів, після яких ми можемо побачити вже результат. У нас, наприклад, також був оголошений конкурс на реставрацію одної з пам'яток архітектури в центрі міста. Ми це робили спільно з інститутом міста, спільно з міською радою. І тобто результатів конкурсу зараз ще немає остаточних, вони будуть в вересні, але після результатів конкурсу, можливо, та пам'ятка, яка подавалась на конкурс, вона буде реставрована. Тобто, ну, є такі заходи, де ми можемо справді побачити якийсь вплив, якісь позитивні зміни. І в нас майстерня міста цього року також буде відбуватися в червні, з 5 по 21 червня. І, власне, зараз до 31 березня ми чекаємо проєктів від громадських ініціатив, громадських організацій зі всієї України, тому що минулі роки ми все-таки концентрувалися більше на громадській організації Lviv. Цього року ми вирішили розширити спектр, і ми, власне, очікуємо на те, що багато громадських ініціатив долучаться до майстерні з інших міст України, щоб знову ж таки передати наш досвід і розширити такий активний нетворкінг в межах всієї України.
Ви з міста Lviv, місто, яке називають справді європейським, місто, яке ставлять в приклад іншим українським містам. Ви приїхали до Чернівців. Мені цікава ваша думка. Є щось таке, що вам одразу кинулося в око, і ви звернули на це увагу, і вам би хотілося чернівчанам на це звернути також увагу, щоб вони побачили, що це проблема, яку необхідно вирішити. Є щось таке, що вас здивувало в місті, що ви зрозуміли, що у Lviv не так все працює, не так побудовано. Щось перші враження від міста?
Перші враження – це коли ми, власне, робили огляд території проекту, для якого ми тут працюємо, центральна частина і прилегла промислова зона. А це те, що є величезний потенціал. Оця річка, яка тече через Чернівці, тобто вона ж несе в собі потенціал. Це ж можна зробити для міста чудову рекреаційну зону, а вона абсолютно ніяк не використовується.
Так, річка Прут.
Настільки шкода, що, ну, тобто, що її навіть не видно. І настільки шкода, що, власне, це не можна використати для людей, цей простір. Тому ми взяли, власне, спочатку була ідея сконцентруватися на центральній частині, але побачивши, який потенціал пропадає, тобто вирішили долучити цю частину промислової зони так само до розроблення концепції.
Ну, у нас справді є питання щодо туристичної привабливості, тому що місто привабливе, а от наскільки це використовують, особливо наші чиновники, питання є. Наприклад, у Lviv спокійно можна піднятися на ратушу, так, оглянути місто, бачити повністю, і ринкову прекрасну площу, як на долоні. Чомусь я не думаю, що це така проблема в нашому місті зробити. Це була ініціатива, якщо ви можете згадати, чия це була ідея, вона дуже гарно проваджувалася. Квиток, по-моєму, коштує просто 10 гривень, так?
Так.
Це ж для туристів взагалі невеликі гроші.
Це не великі гроші, тобто, і це не, ну, тобто, це так само не зробилося від сьогодні на завтра, це так само був процес до усвідомлення того, що влада до міста має бути відкритою. І, ну, це, звичайно, позитивний момент. І, можливо, це колись буде в Чернівцях, тому що сам аспект залучення громади до вирішення питань, він так само не є, не існує давно і у Lviv. Тобто я пам'ятаю, що як у нас проект починався у 2009 році у Lviv, то проведення такого громадського форуму, як зараз ми в Чернівцях, це було якесь надзвичайне питання. Тобто представники міської влади досить таки боялися зустрічі з мешканцями такої відкритої на форумі, щоб обговорювати питання. Це був перший великий захід, який ми проводили, але зараз, коли ми дивимося, то таких заходів у Lviv дуже багато. І, відповідно, воно розвивається поступово. І так само в Чернівцях зараз ці громадські обговорення вже набувають популярності, і, відповідно, з часом, можливо, і влада дійде до того, що потрібно більше відкриватися до міста і до людей.
І ми сподіваємось на це. Так, ви хотіли щось додати, так?
Та я хотіла додати, що, власне, є такий етап, що просто потрібно дати людям імпульс. Тобто, що ні влада може бути не готова, ні громадяни якось активізуватися і щось змінювати в місті. Але, власне, коли є проекти, які готові дати імпульс до цього, то це дуже позитивно, що потім все якось змінюється.
Ну що ж, хочемо подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю телеглядачам, що гостями нашої студії були представниці проекту GIZ у Lviv, муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Lviv. Це Оксана Олійник, а також Наталя Тарнавчик. Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.